Переселив курчаток у новий брудер. Ну, як брудер, зробили їм такий ящичок. І вони тут собі осваються всі, дружаться разом. Діляться на банди, так би мовити. Тут є голошийки. Вон, бачите, голошийка до віандота пристала. Вредно. Ось там ще один віандотик маленький. Тут маранчики, амірауканчики. Хто там плакав? Голошийка щось кричить. Ну і всякі різні помісі з нашого господарства. Боже, це я допірно тільки їх сюди переселив. Ну, може, хвилин десять пройшло. <laughs> Було все чистесеньке, гарнесеньке. О, дивіться, яка ляпочка, дивіться, яка ляпочка. Це віандотик маленький. Ну, я, звісно, не знаю, але якщо дивитись по крилишкам, то це когутик. Ну, подивимося, як воно буде. Ой, куди? А хто тут у нас ще? Давайте ще когось злапаємо. Це, напевно, маранчик, да? Ти мій малянчик, ти мій маленький дядя малянчик. Ти хороший маранчик такий. Привіт. Не падай тільки. Оп. Що ви плачете? А де наші аміраукашки? То, то, тільки, то тільки тут і були вони, а зараз щось десь побіжали. А що ви тут всі в уголочок позабивали? А вон мої, мої аміраукашечки маленькі. Ти моя маленька квіточка. Ти така галюся дівчинка, я так собі придумав, що це дівчинка. Вона така послушна, вона так на ручках все любить сидіти. Вона так, така ручна. Постійно заглядає, де я є. Чо? Щочки, хомячки маленькі. Ай, куди падати? Альоськи. Зірочки маленькі. Бігають. Трошки вже осваюються. От подивіться, тут от чистенько так. Це вони сюди ще не ходять, вони бояться сюди ще йти. Зразу туди от забились в угол і все. А тут ще чистота, можна сказати, і порядочок. Так. У мене, до речі, до цього питання. Я не знаю, чи це віандот, чи ні. Трошки він мені і схожий. Но окраску дуже важко зрозуміти, тому що в мене дуже рябенькі. Я не от кого-кого, а віандотів відрізнити від звичайних моїх кур, курочок, <laughs> курчаток дуже важко. Е, тому що є два віандота, які точно, що вони віандоти, бо така в них стандартна окраска, крилишки світліші, там, ну, таке вони відрізняються, там і чорненькі цей, а цей воно і сивенький, і біленький там в нього, ну, або це віандот, або щось інше. Ну, всі пасуться, всі бігають. Дивіться, е, курчаткам сьогодні шосте, шоста доба.
Вони перший день, ну, лізли всі по-різному, тому, можна сказати, півтора доби вони пили водичку з глюкозою і аскорбінкою. Ну, як я робив? Ложка чайна меду на літр води і туди дві таблетки аскорбінки, ну, звичайних розсасуючих. Потім чотири доби вони пили водичку з антибіотиком, єнрофлоксацин десятивідсотковий, один мілілітр на літр води. І зараз чотири дні вони будуть, будуть пити вітаміни. Сьогодні от перший раз от наляв дві баночки, півтори літри. Вони будуть пити один мілілітр на літр води. Це дуже їх багато різновидностей. Хтось чиктоніком, чиктонік щось дуже не хвалять вже. Ну, у мене він ще валяється, то вже строк годності добре, то будуть пити чиктонік, але доп'ють, я більше його не буду купляти. А потім вже на дев'ятнадцятий і двадцятий день вони будуть пити Байкокс. Так само один мілілітр на літр води. Ось вся пропойка маленьких курчаток. Їдять вони комбікорм стартовий для бройлерів і для курей несучих. Це в пуріни такі, така, ну, суміш. Е, вони їли його в чистому віді два дні. Потім я вирішив, що хай трошки їдять і не тільки комбікорм, це курчатка для мене. Е, я собі бройлерів не вирощую, е, мені повинні бути гарні курочки. Тому е, я туди намішав ще кукурузки, пшенички і трошки пшена. Вони собі вибирають. Ну, звичайно, вони вибирають комбікорм, трошки там риються. Ну, як, як чат, так і хай вибирають. Ну, маленькі устали, вже сплять. От, дивіться, я сюди прийшов, вони всі в той вугол позабивали. Ну, бояться, що тікають. Там вони теж їдять. Вони в цьому ящичку будуть десь приблизно тиждень. Тому що поки підготуємо в курнику там місце, треба все продезінфікувати, побілити, ну, навести порядочок. І вже туди їх. Ну і плюс ще в нині е, дуже прохолодно було. Тут вони вже без грілок. Грілки я вже теж убрав, будуть тільки лампи. Їм вже досталі, вони вже животики прогріли. Вже ви теж дуже не зволікайте тими грілками, тому що ви можете е, ну, спортити трохи собі курчат, спортити їм ноги. Потім можуть ножки в них слабувати і коротше, перегріються. Все повинно бути в міру. Е, на мінімумі. Не включайте дуже грілки. І от здорові курчатка. Так, ну все, вони у нас гуляють, вже вже їм сонечко тут попадає. Зараз у нас буде сонячна сторона тут з обіда, тут, так що вони добре будуть грітись. Зараз я може трохи незручно, бо вони привикли під лампою чисто сидіти і в повному такому теплі. Ну, сподіваюся, що адаптація прийде в них добре. Баранчики, вон, ну, мольончик бігає. Голошейки, ну собі хай всі бігають, хай дружаться. Це вони перший раз, що всі разом. Вони не були разом, вони всі були окремо. Окремо в мене були покупні курчатка, ну як курчатка з покупних яєць, я б так сказав.
Бо вони, ну як, дуже переживав за них, того я їх не соєдиняв. Хотів, щоб вони трошки підросли. Бо думаю, зараз там є такі крупноваті курчатка, я думаю, зараз як встане на маранчика мені одною лапою, і все, і потім знову будуть ноги роз'їжджатися. Чи ще щось таке. І вони, ну, вони собі вигрівалися. Коли вони окремо, їм трошки краще, мені кажеться, е, ну, здається. Е, тому що якщо двадцять курчаток в одному ящику, вони щось собі погулялися, поїлись і все, і всі разом сплять. А якщо шістдесят-сімдесят курчаток в ящику, то одні вже вони хочуть спати, другі бігають, треті їдять, одне налітає на тих, і ну, в них не дуже, я би сказав, виходить віддихати. Вони там щось трошки віддихнули, трошки щось побігали. Світло в них круглосуточне, світло я не вимикаю. Світло вимикати буду е, вже десь з третьої неділі, ну, з третього тижня, напевно. Можна вже з другого починати потрохи, ну, так, нічим робити. Ну, я буду з другого, з другого чи з третього. Я ще не вирішив, як піде. Як вони вже будуть великі, як вони вже будуть е, такі гарненькі, що... Бо світло наше робиться, щоб вони собі поспали, поїли, поспали, поїли, а не так, що ви в дев'ять вечора вимкнете і ранком всім ввімкнете. І це ж, гадайте, курочки в темноті не бачать, вони їсти, ні пити, нічого не будуть. Це для маленьких курчаток, ну, забагато. Вони хочуть трошки їсти, ну, мені так кажеться. Ну, і багато так говорять. Водичку п'ють. Ну, хто тут плакав? Хто там вже плаче? Ну, і таке все, все таке утримання. Нічого складного. Вони собі хай бігають, місця тут побільше. Е, бо, наприклад, я вже дуже хотів їх переселити, тому що е, із покупних яєць курчатка були в ящичку, ну, на мій погляд, не дуже великий був, і їм трошки вже було там тісновато. І, а переселити їх до інших, в мене було три коробочки. В одному було одні курчатка, в другій курчатка і треті. Як я вже пошуткував, мені вже тут сказали, що еліта. Я кажу, так, мені еліту не чіпати. Вже тут всі сміялись, що ага, вже еліта в нас тут появилась. Ну, та, є еліта, що ж зробиш? Є породня, настояща птичка. Хоча голошейка теж це така сумнівна порода. Вона вроді і породня, і крос. До речі, дуже гарна. Ну, мені дуже курчатка нравиться. Да, великі вони цікаві курчатка, е, голошейки. Вони такі, ой, кури. Вони гарно і вес набирають, і яйці гарно несуть. Ну, на вигляд вони трошки такі, там багато того червоної шкіри, ну таке. А курчатка, ну не такі вже смішні. А тут ще вийшло так, що вони, курчатка голошейки всі різного окрасу, і чорненькі, і сивенькі, і риженькі, і біленькі, і червоненькі, і в плямочку, і біле в точечку, і червоне в плямочку. Ну, дуже такі вони всі цікаві. Ну, гарненькі. А і коричневе навіть тому є голошейчка. Ну, дивіться, от голошейчки теж. Ну, Дуже вони такі інтересні, дуже гарна така порода, ну чи крос, ну, хто я каже, як це якась німецька порода, але, але потім з неї зробили крос. Тому я не знаю, що тут крос порода. Ну. Дуже добре передається батьківське, як, характеристики наступному поколінню, тому що е, дуже гарно і, несу, і нестись починають рано, і до, досить крупні такі. Бо це, вважайте, мене, якщо тут голошики, то це, це, це помість і мастер Грея, і іспанки, і Геркулеса. Ці голошики — це от така помість. Ну і плюс вже тут вже ще намішалося і суперхарко, і домінанти. Так що, ну, показники мають бути дуже гарними. Тому будемо надіятись на щось таке хороше. Курчаточки. А, я ж про еліту говорив. Ну, звісно, еліта. Вони такі всі довго очікувані, маленькі. Е- і голубенькі ті яйці були, і такі, бачите, зверху надпригують. Ну, як тут можуть поспати? Всі в кучку забиваються. Ну, як же ж тут може бути інакше? Е- так хотів і маранчиків, і американчиків, і віандотів, і, і лупили же ж всі, і дуже переживав за цю інкубацію. Звісно, вони еліта. Так, звісно, шкода, там, що дехто міг там загибнути із своїх домашніх яєць, від своїх курочок. Ну, більше всього душа краялась, коли завмирало курчатко маранів чи американа, ну і віандоти, тому що це гроші, це дуже хотілося, це, ну, все. І, і ви можете зрозуміти, що курчаток пора вже розсаджувати в більше місце, коли вони становляться брудними. Ось, наприклад, вон там голошичка, на нього вже хтось сходив в туалет був. Ну, чи лапками наступив, і трошки вон ж, пух не такий чистенький, то це вже точно треба їх відсаджувати. До речі, ви знаєте, що можна, ж, як всі кажуть, можна знати по крильцях, ну, хлопчик чи дівчинка, когутик чи, чи курочка, на третю добу, на цю добу, але ніхто толком не знає, як це робиться. Тут деяких я продивився, до речі, домінант, ой, не господи, домінанти, марани, ну, якщо вірити крил, крильцям на третю добу, всі в мене когутики. Ну, мені так пощастило, я так бачу. Ні одної курочки я <laughs> серед домі... Ой, маранчиків не знайшов. Тому, тому... А, кстати, і віандоти теж. Там одне, то, що я не можу зрозуміти, то віандот чи не віандот, то там одна так похожа на курочку, а остальні теж кугутики, які точно віандоти. Тому, ну, це така лотерея. Тут не вгадаєш. Ну, сподіваюся, що все ж таки на них ця практика не діє. І, і тому може бути ще там, ну, як? Ідеальний розклад – це коли ви купуєте породню птицю, яйці, і у вас вилупляється курчатка, і щоб був один кугутик, ну максимум два, це так, щоб на запасний варіант. Ну і всі остальні курочки. Це найкращий варіант, який може бути. Два кугутика і остальні курочки. Ну це якщо не три курчаті всього, <laughs> звісно ж.
Щоб можна було скласти одну чи дві сім'ї. Ну, чи, чи запасного, щоб мати. Бо не, не, не просто ж так кажуть, що курчат восени считають, рахують. Ну, це таке. Всі вже полягали спадки, і хтось тут заглядає. Маранчики щось всі хочуть спати. Ні, вон білий. А, нічого я так за, за маранчиків скажу. Я бачу, одного точно там уходить. А остальні дрімають. Ну, заморилися, стрес, переселення. Ну, хай собі віддихають. Тут у них три лампочки світи. Ну, хай і сонечко вже догріває. Тому, я думаю, їм буде добре. Курчаток так само е- бажано не перегрівати. Якщо ви їх перегрієте, ну, можуть бути хвороби. Їм пер- перші дні треба вигрітись, а далі їм повинна бути комфортна температура, щоб було і не душно, ну, і, і не зимно. Е, якщо ви бачите, що у вас курчатка постійно отако сплять, то це ви вже їх трошки перегріваєте. І вони повинні трошки поспати, потім бігати, бути активними, щось порпати, щось шукати, ганяти, їсти, пити. Ну, це, ну і після стресу вони також віддихають. А так, ну, отака. Так, так було гарненько, чистенько, це поки сходив за телефоном, поки це, і вони вже все позасирали. Ну, ну це живе створіння. <laughs> Я вже їм казав, так, в туалет ходити всі в один куточок. Ну, поки що дресура ще не спрацювала. Ну, ми не, не втрачаємо надії. Все може бути. Все можливо. О, бачите, з розбіга. Це хто? Маранчик? Да, маранчик з розбігу пригнув. От. Жапунька мала. Дивіться, дивіться, що робить. От. Бешкетники малі. Малі бешкетники.